Давно нічого не було на Ютубі. Сорян. Мені, чесно, було щось впадло. Все, погнали. Всім привіт! Ви на каналі Юлька175. Сподіваюся, ви мене ще пам'ятаєте. Я за вами дуже скучила. А сьогодні в мене новинки від пивоварні ШО з Миколаєва. Вони мені прийшли в такій цікавій коробочці. Тут просто написано «пиво для тих, хто не п'є пиво». Ні, це все прикольно. Але тут пиво зі смаком пива в мене сьогодні. Якби тут були ті саури, які я пила в прошлий раз, там всякі йогурти там з папаєю, з усілякими там фруктами. Блін, сьогодні в мене з фруктами лише одне, ну ладно, два пива, але там стаут, коротше. Просто було б більш логічно, якби тут були тупо йогурти, саури, там усілякі такі приколдеси. Ладно, нафіг її. І так, погнали. Тендітність від beer з цитрусами і коріандром. Альбаріко гозешка з сіллю рожевою і абрикосами. Це, в принципі, єдине тут фруктове пиво. 8-Bit – це апашка. А потім такий курант, блін, <laughs> просто назва трошки по-дебільному написана. Currantout. Ніби пропустили букву Куран Стаут. Коротше, не шарю. Мілк стаут з чорною смородиною. А потім ось такий Liquid Silk, це типу легенька не іпка. І вже забіяка це DIPA. Подвійна іпашка, 7,5 алкоголю, 130 ібу. Я не знаю, може я чогось не розумію, але коли я вбиваю в гуглі, скільки ібу максимально може бути в іпі, він мені видає 100-120. Тут 130. Те саме ципа там 280, ципа 300, що там 10, чи скільки там може бути, чи 380. Ну для мене це завжди був якийсь прикол, просто байт на покупку цього пива, щоб його купили. Написано просто, що рецептори людини максимум можуть відрізнити горічі 100, ну 120, ну ніяк не 130, не 380, ну типу, що вже все, що за 100, воно все типу вже гірке і однакове. Я, в принципі, згодна. Тому які 130, ну не знаю. Ну, спробуємо. Баночка прикольна. Всі баночки прикольні, дизайн подобається, коштують десь 90-110. Ну що, пиво зі смаком пива, погнали, почнемо з пшенички. І так, налью, мабуть, це пиво в свій новий офігезний келих з качечкою зі Львова. Це мені прислали з фесту Craft Beer Vinyl. Мені дуже подобається качечка, але келих сратий. Тут Він з дефектом, він з такою попиркою. Це не гарно, не прикольно. І ще одне, тут типу 0,3, але сюди не влізе 0,3, бо тут дуже маленький запас для піни зверху. Ну, типу, ті, хто розробляли цей келих, вони якісь трошки, трошки невдало його розробили, бо 0,3 сюди не влізе, от ви зараз подивитесь. Хочеться, щоб оця баночка спокійно то так її перехилив, і вона просто, ну, вся вилилась одразу. Мені не треба, що там отак на донышку залишалося, а сюди воно ніяк не влазить. Ну, це тупо. Тут треба просто чи більше місця, ну, залишати, чи робити вже келих 0,4 по факту, бо це повна фігня. Що тендітність, пшеничне пиво з цитрусами і коріандром. 4,8 алкоголю. Ну, от я навіть обережно наливаю, але ніфіга. Тут ще дофігіща залишилось, десь отак ще. Ну, просто... Так. Ну, колір мені дуже подобається, він такий дуже прямо гарний, пшеничний, жовтенький. Ой, пахне бананами чомусь, а не цитрусами. Тут в складі прям є цедра апельсину і коріандр. Але в ароматі банани. Банани і гвоздика. Блін, ці мої рожеві губи зараз будуть усюди. Мені їх відмивати. Так! Я не відчуваю цитрусів. Я чомусь прям очікувала, що воно буде на Blue Moon якийсь схоже, ну, типу, з дофігіща апельсинами, ну, в смаку. Воно більше схоже на Хугарден. Ну, типу, для мене тут нуль натяку взагалі на апельсинову цедру. Нажориста пшеничка, вона ніфіга не розбавлена, як, типу, в якомусь Старгороді, там якийсь просто натяк на пшеничне пиво. Тут прям пшениця, банани стиглі, коріандр, гвоздика, гірчинка є, апельсини, ну фіг знає, <laughs> нема апельсинів, але насичена бананова пшеничка. Більш нажориста, ніж Хугарден. Хугарден, він більш таки все ж таки легкий, більш тендітний за цю тендітність, але, ну, смачно. Це смачно. Я більш все ж таки люблю таку більш легеньку пшеничку, більш розбавлену. В принципі, мені в Старгороді норм залітає, бо вона така прям, знаєте, п'ється літрами. Я не кажу, що воно там класне, воно просто п'ється літрами, а це таке, ну, випив, ну, максимум 0,5, не знаю. Мощно, насичено, нажористо, дофіга бананово, гвоздично, де цедра апельсину, я хз.
Моє улюблене фруктове пиво. Альбаріко, саур гозе з рожевою сіллю. Там щось 300 кілограм пюре абрикосу було використано. 5 алкоголю. Дуже сильно абрикосовий, багато стиглих абрикосів. Альбаріко, я не знаю, це, мабуть, з якоїсь мови перекладається як абрикоси, хз. Так, ще хотіла сказати за келихи. Отакий в мене є гарний Garden Beer Weekend, це з Києва. І що я хочу сказати? От коли Концепт Glass робить келихи, вони залишають тут дофігіща місця. Ось 0,3, в який зараз спокійно влізе ця баночка. Ну, звісно, якщо її не подрочити перед цим. І ось ця, блін, уточка. Блін, тут мої просто губи усюди. Тут залишена відстань для піни. І тут, блін! Ну це просто небо і земля. Craft, beer, vinyl, там music. Не жлобіться на келихи, беріть в Концепт Глас. В них адекватні. І в них, до речі, дивіться, тут нема ніяких оцих випуклостей, припухлостей, оцього апендікса на келиху. Все норм, все гарненько, і в них вони більш тоненькі. Тут прям, ну, пиздець, він товстий і... Блін, я чесно взяла тільки заради уточки. Я просто ці уточки жовтенькі, вони мені дуже подобаються. У мене в ванні є ці уточки. Ну, блін, сам келих всратий, товстий, з цим апендиксом. 0,3 не влазить, я розчарована. Ні, ну Концепт Глас вони завжди залишають нормально. Іначе оцих апендіксів, ну, вони бувають в них також на келихах, але, ну, рідше. Я так дивлюся, багато хто використовує, ну, цей Концепт Глас. Це, якщо що, не реклама, просто в них, ну, я так розумію, в Україні найкращі келихи. І я ще хотіла показати от два келихи з Garden Beer цього вікенду. Оцей адекватний, класний. Тут у нас укропчик намальовано, такий собі білий, який не відвлікає від кольору і консистенції пива. І тут просто якийсь гербарій. Що це за квіточки? Вони кольорові. Нащо? Пива не видно. От воно просто на пів келиху оці квіти. Ну, в плані, це ж не фестиваль квітів, бляха, це все ж таки про пиво. І коли тобі наливають пів келиха, взагалі не видно, що там налито, блін. Воно просто відвлікає, воно негарно виглядає і, коротше, я хочу бачити пиво. Оцей укроп ще непоганий. Оце повна херня. Цей келих, я не знаю, треба комусь подарувати, я їм просто не користуюсь. Все, я все висказала, мені полегшало, чесно.
От взагалі норм. Оце я розумію, спокійно влазить 0,3. Взагалі без питань. Я ніби в якомусь абрикосовому саду зараз знаходжусь, мені так повіяло тими абрикосами. Ох, бляха. Чесно, з таким ароматом навіть не віриться, що тут нема ніяких аромок. Ну, не вказано, я хз. Можливо, вони приховують, що тут є аромки, я не знаю. Коли дивилась в очі головному пивовару і просто питала, точно нема аромок? Він казав, нема. Бляха, ну воно пахне просто пиздець. Свіжим пюре з абрикосів. Нещодавно я просто пила, чи то Бірмастер, чи то Правду. І там були аромки. Ну, типу, для того, щоб воно пахло. Угу. Блін, воно взагалі не солодке, воно кисло-солене, дуже абрикосове. Прям насичені стиглі абрикоси, але вони такі кисленько-солені. Офігеть. Це вже для тих, кому більш подобається там сухе вінішка, якісь сидри. Тобто це так навіть трошки, можна сказати, нагадує щось по типу сидру з абрикосами. Сухеньке, кисленьке, трошки солі. Ну, круто, не знаю, мені дуже подобається. Я, звісно, фанат більше всяких йогуртів, але якщо я кудись прийду, наприклад, їсти піцу, то, вибачте, йогурт під піцу мені взагалі не зайде. А ось це... Просто коли я приходила в чебуречну в Дніпрі, я така бачила Ніне скисло в меню, я завжди брала. Чебурек з сиром я завжди беру. З сиром, з в'яленими томатами і якісь Ніне скисло, чи ось це просто буде ідеально. Я не знаю, якби можна було, мабуть, обрати одну страву, яку їсти постійно, я б, мабуть, обрала чебурек з сиром, з в'яленими томатами, і пиво до нього було б <laughs> ось таке. Я б його пила постійно. Це ще можна порівняти з персиковим берлінером від Мови, але він більш солодкий, а це прям кисленько-солене. Просто мені дуже подобається ось таке пиво. Фруктове, але не солодке. Це також дуже круто, і це, мені здається, ну, мабуть, на більшу аудиторію заходить, ніж йогурти. <laughs> Йогурти то для просвітлених. То вже просто це high level. Це просто для плебеїв, <laughs> так сказати. А йогурти — це high level, все. <laughs> Мене зараз заплюють.
І взагалі я чекала від них від ШО пиво з айраном і кінзою там чи зеленню. Де воно? Я просто коли ще побачила цю коробку, вони мені її прислали, так. Але, ну, типу, жодних зобов'язань, це просто як подарунок, тому можу обсирати, можу робити, що хочу. Я коли побачила цю коробку ще й з написом «Для тих, хто не любить пиво», я така: там новинки, там, думаю, новинки з усілякими айранами, кінзою, зеленню, овочеве пиво, морквяне, там оце все. Я відкриваю, а тут оце звичайні їх звичайне пиво. Ну да, новинки, але звичайне пиво. Я така, блін, ну добре. Коротше, коли пиво з айраном, ми всі його хочемо. Хоча воно мені не сподобалось так. Далі. 8 біт. Прикольна назва. В кого заграла музика з якогось денді? Признавайтесь. Тут щось Трамп з НЛО, якийсь ведмідь, якісь гриби і чувачки непонятні. Це просто апа. Назвали 8 біт, бо просто приколола їх така назва. Ну, і етикетка дуже класна вийшла. 5 алкоголю. Я його вже пила на фесті в Києві, але, чесно, не дуже пам'ятаю. Ну, наче було норм. Ну, колір мені подобається, воно гарненьке. Легкий питкий Pale Ale з нотками цитрусів. О, ну, до речі, аромат цитрусовий, прям шкірка апельсину, шкірка грейпфруту. Та класно. Я вже от <laughs> одразу пів келиха влупила. Дуже питке. Ноти цитрусів, воно таке легеньке, ну прям класне. Трошки зовсім охмелене, не гірке. От прям класне таке прям пиво на кожен день. Оце я прям кожен день пила. Знаєте, коли ти таки приходиш, я просто завжди відкриваю собі корону якусь, а ну, з радістю пила ось це, бо це, звісно, цікавіше, ніж пити корону. Сюди також можна лайму їбанути. Класне. Подобається. Так, наступне це в нас Currant Out. А, це, мабуть, Currant Out якось перекладається. Просто я думала, Currant Stout мав бути. Ну, типу, Currant – це смородина, смородиновий стаут. А тут Currant Out. Мабуть, я просто не дуже my English very bad, тому що значить Currant Out? Молочний стаут з додаванням листя та ягід смородини. Отак от. Ага, так тут ще, дивіться, тут смородина, боби тонка, лактоза.
Цікаво. Смородина з бобами тонка. 5,5 алкоголю. Келих спіжений <laughs> скет. Блять. Що трапилось? Куди воно полізло? Каюсь, так, це мій єдиний спіжений в житті келих. Якщо що, я готова оплатити. Я просто була п'яна і випадково його забрала. Ну і що, а прийти сказати, ой, я спіздила у вас келих, мені якось було соромно, тому він, коротше, в мене. Точно нема аромок? Знаєте, в мене є питання. Просто в порівнянні з пивом інших броварень, воно так не пахне. Чи вони не жлобляться на інгредієнти, чи я не знаю. Класний такий прям аромат паленої кави, паленого солоду, плюс трошки цих бобів тонка. Ну, такий шоколад з ваніллю. І така прям смородина, знаєте, не солодка, а такий прям реально, наче листя смородини, коли ти його так розтер і нюхаєш. Аромат дуже класний, такий прям, він такий багатий. <laughs> Знаєте, такий лухурі аромат. Знаєте, не просто як ото штиняє оболонь, там бірмікс якийсь, який вони там купу аромок накидали, чи якийсь тетерів вишневий. Це просто такий прям благородний аромат. Мілк стаут трошки з кислинкою, но молочність прям дуже відчувається. Прям такий мілк-мілк. І ця така смородина приємна. Дуже класно. Коротше, буває пиво, яке відчувається, як просто взяли якийсь стаут чи темний лагер і додали туди просто сироп чорної смородини. Це не воно. То так роблять в Харкові, в пабі, що там гусь, якийсь там гусь. Ото там стаут з сиропом чорної смородини. Тут ні. От прям ти відчуваєш, що тут не схалтурили, а прям зварили стаут, додали туди, блін, цю смородину, ці листя. Відчуваються ці боби тонка. Це, блін, не якийсь вам всратий брюдок, який просто хірячить аромки в свої стаути. Нуль аромок. Ну, воно прям дуже натурально відчувається. Блін, мені воно навіть трошки м'ятою якоюсь віддає. Такий якийсь м'ятний післясмак пішов. Такий свіжий.
Ну, прикольно, воно не приторне. Трошки солоденьке, трошки кислинка така цієї смородини. Дуже він молочний, прям, наче прям кава з молоком. Ну, прикольно. Ну, прям смакує дуже класно. Ну, звісно, його там прям багато не вип'єш, але оцю баночку посмакувати дуже класно. Я щось, коли його вперше скуштувала, я така, ну, фіг знає, типу, в дідько було краще. Він там дідько робив якийсь міцний, в нього був стаут з чорною смородиною. Там була така ще прям піна якась така коричнева, фіолетова. Ну там було алкоголю десь 8, а то й більше. Ну так, він також був крутий, але це таке легеньке, 5,5 на кожен день, знову ж таки. Десь в будь-якій кафешці, під будь-яку класну якусь страву, під стейк. Блін, чомусь мені закортіло з'їсти прям якийсь такий телячий стейк з цим пивом, з якимось таким ягідним також соусом. Блін. Сорян, я просто, <laughs> мабуть, голодна, тому в мене всі асоціації. Ну я чомусь реально уявила просто якісь ребра, говяжьі ребра з якимось соусом також зі смородини, наприклад. І це пиво, це просто розйоб, блін. Дуже смачно, прям смачно. А ще можна якийсь мафін з чорницею. Сорян. Liquid Silk, не IPA. Соковита, ніжна, шовковиста, охмелена Нельсоном Свіном, Сімко і Центенінталь, коротше, якимись хмелями отакими. 6,2 вже алкоголю. Коротше, ця не IPA, типу, має бути прям дуже легенька. Тут всього 20 ібу. Просто після неї буде ото на 130, той монстр Double IPA. А це має бути щось легеньке, м'якеньке, цитрусово-тропічне, таке прям круте. Ну, чесно кажучи, в ШО, по-моєму, не іпи жодного разу не вдавались. Я пам'ятаю розйобні іпи тільки в Тенменів, в Ребрю і в Strange Toys. От я пам'ятаю, що в них були розйобнені неїпи. В інших, ну фіг знає. Ну, неїпи і неїпи, ото таке. Зроблять щось, аби зробити. Ну, колір норм. От Хмільний Дніпро не жлобиться і замовляє концепт гласів. Блін, я також хочу просто свої келихи, я знаю, що треба замовляти в концепт глас.
Отут 0,4 ідеально. Форма я просто люблю келихи на ніжці. Якщо я буду робити свої келихи, я обов'язково зроблю щось на ніжці, дуже гарне. Блін, мені дуже цікаво, де кеди, до речі, робили свої келихи, котрі такі на ніжці, дуже такі прям тендітні, хрупкі і дуже красиві. Блін, треба було спитати. На свої 8 років там просто якийсь нереальний офігезний келих, він схожий просто на Льорвік. Блін, просто як у мене був келих Льорвіга, і кеди зробили такий самий. А тут я якраз розхірячила, тому зараз цей від кедів, він прям офігезний. Так, ну аромат, до речі, непоганий. Знаєте, не штиняє прям дріжджами, так пахне цитрусами. Непогано. Це більш питко, ніж в Ребрю зазвичай, бо в них такий прям важкий дріжджовий, зазвичай такий імлистий прям профіль. Тут він такий більш прям цитрусовий, легенький, ніякої прям імлистості, трошки кремовість є. Ну, не іпа і не іпа. Не сказати, що я її запам'ятаю, не сказати, що я захочу її купити вдруге. Але, в принципі, якби вона стояла в мене в холодильнику, я б її випила, звісно. Ну, непогано. Просто не іпа. От прям по стандарту. От прям максимально стандартна норм не іпа. Недостатньо сочна, як на мене. А в цілому, ну, норм. Просто норм не іпа. Остання класна етикетка з ніби олдскульними татухами. Мені дуже подобається. Я б собі такий рукав <laughs> зробила. Особливо там, де губи і келих з пивом. Давно хочу зробити собі якусь татушку з бухлом, чесно кажучи. І мені, в принципі, завжди подобались ці олдскульні татухи. Блін, мені дуже подобається, що воно так все переливається. Ну, дуже гарна баночка, але я ненавиджу double іпи, іпи і все гірке. Цитра і талус хмелі. Ну, цитра стандартний, талус — це щось новеньке, але вже всі з ним робили. Він такий більш тропічний, по-моєму, хміль. Не прозоре. Блін, для мене прозоре пиво зараз це такий кайф. Я коли купую десь в барі прозоре пиво, я така, я просто так сиджу, залипаю на цю прозорість просто. Я просто нещодавно була в кедах, там був Марцен, наче. Марцен від Паулайнера до Октоберфесту. Він був прям прозорий, я така, я просто так беру його в келиху і просто бачу наскрізь, і я така, єба. Це так просто гарно, коли прозоре пиво, це прям дуже гарно. Але в нас в крафті мало хто робить прозоре пиво. Я знаю, тільки Варвар, по-моєму, робить. Все. А, і Вольта. Вольта, в них є лагер Пілснер, класні, прозорі, гарні. А Варвара є багато чого прозорого.
Хотілося б, але чомусь ні. Ну тут є. Хоча, ну дивіться, тут вода, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Схералі воно не прозоре. Ну, по факту має бути. Ну, там, може, треба щось на обладнанні таке, мабуть, дороге мати, круте, але, ну, типу, блін, ви можете, я в вас вірю. Воно пахне як гірке пиво, я не хочу його пити. Ой. Ой. Кабзда. Фу. Ні, я це більше пити не хочу. Там 7,5. Солодке. Прям солодке, тропічно-цитрусове, хвойне. От прям спочатку ти п'єш, типу, солодкі якісь тропіки пішли. Типу нектаріни, якісь там манго. А потім така тебе сосна прям <laughs> в горло така. І ти просто в ахері сидиш, бо воно прям гірко. Отут все наче в смолі такій. Прям хвойній смолі, в мене все горло, весь язик, здається, ніби обволакує якась смола гірка, і я просто хочу це швидше чимось запити. Абрикосами. Ну окей, 130. Якби було 100, я б також скривилась. Другий раз все, о, це точно піде в раковину. Ну воно прям гірке. Якщо ви прям фанат гіркого пива, а такі, я знаю, є, извращенці, блядь, то це вам підійде. Це люди, які їдять пельмені з оцтом. І що там ви туди ще кладете? А, і перець, по-моєму, да? Типу, оцет і чорний перець, і ви оце їсте. Пельмені треба їсти зі сметаною і кетчупом. Блін, інша справа — пиво з абрикосами. Нічого не гірчить. Висновки. Мені здається, я в цій шляпі трошки схожа на демонів з кей-поп охотниць Demon Hunters, чи як воно називається. І так, звісно, мені абрикоси дуже сподобались. Солене, кисленьке, абрикосове пиздець. Дуже смачно. Пшеничка норм.
Дивно, що нема цитрусів. Але вона смачна і без цитрусів. Вона прям бананова. Смородина, вау. Ну прям. Я не знаю, як вони це роблять, коротше. Якщо там дійсно немає жодних аромок, то це прям вау. Бо всілякий бірмайстер, там правда, вони, типу, намагаються таке щось зробити, але щось ніфіга не можуть. А що, типу, роблять запросто. Апа, класне пиво на кожен день, просто і дуже прикольна етикетка, мені дуже сподобалось. А NEIPA, ну NEIPA, я не знаю, можливо, я вже наситилась тими неїпами і щось мені вони вже взагалі не заходять. І, <laughs> блін, оця забіяка DIPA, ну прям дуже гірке, смолисте. Якщо таке полюбляєте, то беріть. Я ні. Такий був огляд. Пишіть свої коментарі, пишіть, що з цього пробували, що хочете спробувати. А я всіх цілую. Всім пока. Що, як завжди, класні. Але я очікувала на пиво з айраном. Ок, будемо пити абрикоси. Бля, я їх не пила.